10 найважливіших подій цього тижня в Ірпінській громаді. 29 добровольців з Ірпеня, які в перші дні повномасштабної війни взяли до рук зброю і пішли захищати рідне місто, отримали статус учасників бойових дій. Уперше після 24 лютого 2022 року в Ірпені провели масштабні змагання з художньої гімнастики – всеукраїнський турнір «Олімпік Дрім 2024». Його приурочили до другої річниці визволення міста від російських окупантів. До Ірпеня з'їхалися майже 450 гімнасток з усієї України. В Ірпінському парку «Незнайка» відбувся обласний спортивно-оздоровчий забіг «Єднання України». Захід також організували з нагоди другої річниці визволення міста. У забігу взяли участь 400 бігунів. У другу річницю загибелі захисника Ірпеня Сергія Смірнова студенти Ірпінського фахового коледжу економіки та права, де він навчався, презентували поему «Сергій Смірнов – наш герой-захисник». Із нагоди 10-ї річниці створення Національної гвардії України на центральній площі Ірпеня підняли прапор військового формування. В Ірпінському історико-краєзнавчому музеї відкрилася виставка ікон на ящиках з-під набоїв. Відвідати експозицію можна до 15 квітня. В Ірпені презентували книгу пам'яті про загиблих мешканців громади у російсько-українській війні. Біля міської бібліотеки встановили інформаційний бокс, куди завантажили електронну версію книги. Ірпінці відзначили другу річницю визволення міста від російських окупантів. На центральній площі міста встановили конструкції з портретами та іменами героїв-захисників. Ірпінська громада попрощалася із загиблим героєм Віталієм Сов'юком. Він був бійцем головного управління розвідки. За військові досягнення нагороджений Хрестом доблесті. До річниці визволення Ірпеня біля місцевого відділку поліції відкрили монумент «Воля», присвячений боротьбі Приірпіння з російською навалою. Скульптуру створили із залишків російських ракет, що летіли на регіон у лютому-березні 22-го року. Більше читайте та дивіться на усіх платформах ITV.